Доброго всім вітаю, доброго дня всім підписчикам каналу Петрович 62. Підписчик ще нема, ну офіційно нема. Сьогодні 29 серпня. Вчора був праздник Успіння Богородиці Святої. Сьогодні 29 серпня, сьогодні нашому внуку Вові 10 років. Вітаю тебе, Вова, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Ну, ще сьогодні-завтра жара. Трохи бур'яну порвали вранці, різка заплела картоплю, посохла бадилля. Днів через два буде температура спаде. Значить, підготовив я мотоблока до копання, поміняв шківи, зараз покажу як. Поміняв шківи, щоб уменшити ход і збільшити тягову силу. Ну що ж, дивимося. Так, тут у мене стоять шківи 180, спереді 75, потім я поміряю, покажу. Міняються просто. Щоб зменшити ход, знімаю шків, ролики, рожаги знімаю направляючі, які держать, щоб при включеному сцепленню. Це небагато времени займає. Міняються я так раз у год перед копкою картоплі. Ну, все, ремень знімається. Цей ремень 1280, на якому я фрезерую. Ну, їжджу, фрезерую. Шків відкручується, знімається руками легенько. О, трошки підржавів. Ну, зараз чимось підстукаю. Так, шків зняв. Це шків 180, саморобний. Рідний стояв на дізелю 160, це 180. Буду ставити на 300, точніше 295 мм. Передній шків стоїть теж саморобний, я точив, стоїть 75, там 74. Це я сам їх точив, ці шківи з алюмінія. І під А профіль, і під Б. Що ж, ставиться шків. Треба зняти ще там, де піддержується на малому шківу, піддержує ремень, як він відпущений, щоб ремень не провісав. Тут на цей шків не потрібний. Ну все, зараз я його зніму. Тут болтик на 8, легенько знімається.
Чим мені нравляться такі ремінні мотоблоки, що їх зменшити ход можна за счет шківів. Або передній менший поставити, або задній більший. І тоді вменшається ход, получається більша тягова сила, не треба й ходоуменьшителя. Я так уже користуюся так практично всі 15 років, скільки він у мене є, скільки я так і користуюся. Так, надіваємо ремні. Який точно ремень, не помню. Знаю, що десь должен бути чи 1400, чи 1500. Зараз буду міряти. Що в мене є, буду дивитися. Так. Кидаю, щоб через роги. Щось я за рік забувся. То бистро так міняв, а це щось вовтужусь. Зйомка, як кажуть, іде в реальних событиях. Так, маловатий. Зараз відкручу ролика натяжного. Потім його все одно треба виставляти під цей. Опа, не цей. Значить, більший. 1450, значить, треба міряти. Так. Так, і не цей. Ага, значить, треба йти шукати ремня, куди я його дів. Так, ну що ж. Не надівається, съёмка переривається. Піду шукати ремня.
Ну, ось і все. Ремня замінив. Оказалося, що ремень я поставив цей на гілкоподрібнювач, той де брату одвіз. 1500, не 1400, а 1500, 1500 ремень. Я тут так підібрав розмір шківів і цей, щоб один зняв, другий поставив, цей ось провернеться трошки, підрегулюється, тоді зажметься. Колеса, ну, про колеса скажу. Це колеса, ось оці, це саморобне колесо. Значить, його діаметр з захватами 45, а так іде 37. Значить, це ось, хто знає, помнить, вставки у КАМАЗі на задніх колесах, між колесами стоять такі вставочки. Їх якраз ширина 10 сантиметрів. Зараз поміряю, щоб точно вже сказати.
Да, 10 сантиметрів. Наварили так. Ці, що його можна ставити як направо, так і наліво, різниці нема. Він іде. Ну, буду або на цих копати, або на государственних, які 44. Для цього мотоблока ставляється 44, середні колеса, не маленькі 38, там, а 44. Ну, ці знимуться, поставлю колеса. І тоді буду прикручувати ось свою трясучку ставити. Сюди я про неї відео знімав. Трясучку або лапу. Ну, на крайній кінець ще є лопата. Ніхто лопати не відміняв. І будемо. Жара спаде скоро і будемо копати картоплю.